Привіт! Чоловіки, якщо ви зараз перебуваєте за кордоном або думаєте про виїзд, вам потрібно додивитися це відео до кінця. Є одна важлива пастка, яка може залишити вас без закордонного паспорта вже через вісім-дванадцять місяців. Слухайте уважно, це стосується кожного. То в чому ж справа? Давайте розберемо це детальніше. На даний момент багато чоловіків за кордоном використовують систему РезервПлюс, і у них немає проблем з отриманням закордонних паспортів. Але проблема полягає в тому, що вже зовсім скоро кількість надісланих повісток значно зросте. Уже зараз відправлено більше двадцяти тисяч повісток, а до кінця цього року планують надіслати ще від п'ятдесяти до ста тисяч. І це не порожні слова, влада систематично працює над цим питанням. Так, двадцять тисяч повісток вже розіслані, і це лише початок. Що це означає для чоловіків за кордоном? Коли ви отримуєте повістку, це зобов'язує вас з'явитись до Т Ц К. Якщо ви не з'явитесь, бо перебуваєте за кордоном, виникає проблема. І тут дуже важливо розуміти, що неявка за викликом тягне за собою адміністративні наслідки, штраф і реєстрацію порушення військового обліку. І ось саме це порушення стане серйозною перешкодою для тих, хто хоче оформити новий закордонний паспорт. Дивіться, якщо чоловік отримав повістку, але не з'явився в Т Ц К, наприклад, тому що він перебуває за кордоном. Т Ц К виносить рішення про штраф і реєструє порушення військового обліку. Чим це загрожує? Дуже просто. При порушенні військового обліку ви не зможете отримати новий закордонний паспорт. Через вісім-дванадцять місяців, коли всі військовозобов'язані будуть охоплені цими повістками, для багатьох чоловіків оформлення закордонного паспорту стане неможливим. Тож, як уникнути цієї пастки? Дуже просто, дійте зараз. Якщо у вас ще немає закордонного паспорта або він скоро закінчується, не відкладайте його оформлення на потім. Найкраще оформити закордонний паспорт вже зараз, поки ваш статус у системі РезервПлюс ще чистий і немає ніяких порушень військового обліку. Якщо чекати до літа наступного року, система РезервПлюс для багатьох чоловіків перестане мати сенс, тому що більшість буде мати порушення військового обліку, а це автоматично закриє доступ до оформлення документів, зокрема закордонних паспортів. І це ще не все. Якщо ситуація не зміниться, РезервПлюс втратить свою актуальність не тільки в Україні, а й у консульствах за кордоном. Навіть якщо ви знаходитесь в Польщі або іншій країні, порушення військового обліку буде відображено і тут, і це ускладнить оформлення документів не тільки в Україні, але й для українських консульств за кордоном. Так що, якщо ви ще думаєте, чи варто оформляти паспорт зараз, відповідь очевидна – так, варто. Діяти потрібно швидко і не відкладати це питання на потім. Проте, навіть якщо ви вже зіткнулися з цією проблемою, вихід є. Якщо у вас закінчився закордонний паспорт або ви не можете його оформити через порушення військового обліку, ви все одно маєте можливість легалізувати своє перебування за кордоном. Наприклад, у Польщі є процедура отримання міжнародного захисту.
Навіть якщо ваш паспорт прострочений або ви не можете отримати новий, міжнародний захист допоможе вам залишитись легально в Польщі. Якщо ви вирішите звернутися за міжнародним захистом, це може стати рішенням ситуації, яке дозволить вам уникнути депортації або проблем із документами. Для цього потрібно подати відповідні заяви в міграційні органи країни, де ви перебуваєте, і пройти процедуру розгляду. Якщо ви маєте питання або хочете більше дізнатись про цей процес, звертайтесь до нас. Ми допоможемо з легкістю подати всі документи і підкажемо найкращі варіанти. Отже, що ми маємо на сьогодні? Якщо ви зараз перебуваєте за кордоном і не оформили закордонний паспорт, дійте негайно. Часу залишилось мало, і через вісім-дванадцять місяців ви можете втратити можливість зробити це взагалі. Неявка в Т Ц К після отримання повістки веде до ПорушенняВійськовогоОбліку, що заблокує для вас оформлення закордонного паспорта. Тож не чекайте, поки проблеми почнуться. Вирішуйте їх заздалегідь. Якщо це відео було корисним, не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк і написати свої питання в коментарях. Ми завжди готові допомогти вам розібратися в складних ситуаціях і знайти найкраще рішення. До зустрічі в наступних відео.